Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
З прийняттям цього закону вже пройшло 2 місяці. Ми поки що не маємо змоги привезти, тому що нема кому поїхати.
За 2 місяці всього три автівки ми змогли пригнати.
Тепер громадяни України у віці від 18 до 60 з метою перевезення гуманітарних чи медичних вантажів мають, ну, власне, відповідати іншим умовам перетину кордону.
У чотири рази менше машин для військових та гуманітарної допомоги для переселенців і поранених ветеранів привезли представники громадських організацій з Кропивницького, з якими поспілкувалось Суспільне. П'ять громадських організацій порівняли березень та квітень з двома попередніми місяцями. Причину зменшення допомоги назвали скасування дії системи «Шлях» 27 лютого. Тоді уряд припинив дію системи для військовозобов'язаних чоловіків, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі. «Шлях» працював з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У березні речник Держприкордонслужби Андрій Демченко говорив Суспільному, що Міністерство соціальної політики та Міністерство оборони напрацьовують ширші норми перетину кордону українцям, які перевозять медичні та гуманітарні вантажі. Чи є напрацювання та як зменшення допомоги вплинуло на військових, ми будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. На цьому складі ремонтують машини військовим працівники кропивницького підприємства. Його керівник Геннадій Шевченко каже, за час повномасштабного вторгнення привезли понад два десятки машин для фронту. Ще дві сотні відремонтували після пошкоджень у зоні бойових дій. Порахував, після припинення 27 лютого дії системи «Шлях» для військовозобов'язаних чоловіків, які перевозили гуманітарні і медичні вантажі, з-за кордону привезли одну машину замість чотирьох, які замовили військові.
Можливості моїх робітників нема можливості виїхати за кордон і пригнати їх на Україну. Вийшли, на прикладі цього автомобіля, як вийшли ситуації, шукали поляка, платили йому кошти, поляк переганяв нам цей автомобіль. Звісно, що це затрати, це обійшлося нам коштами. Якби цього не було, ми б ці кошти витратили там на інші потреби для Збройних сил України.
Говорить, за кордоном легше, ніж в Україні, знайти машини, які більше підходять для потреб військових.
Чекали мої знайомі, ну, не один із підрозділів, яким я обіцяв на період цього часу, обіцяв доставити пікапа, вони на це Розраховували, вони мали надію, віру в це, ну, я не зміг цього зробити.
Також, говорить, після скасування дії системи «Шлях» не змогли привезти жодної гуманітарної допомоги переселенцям та пораненим військовим.
До прийняття цього закону оцей весь склад був заповнений по максимуму, тут не було місця навіть де що покласти. З прийняттям цього закону вже пройшло 2 місяці, ми поки що не маємо змоги привезти, тому що нема кому поїхати.
Каже, найбільше привозили крісел колісних для військових на реабілітації після поранень та ліків.
Постійно тут було крісел колісних 20-25 штук. Зараз залишилось 3 штуки, і люди їх просять і просять, є велика потреба.
Останній вантаж гуманітарної допомоги ми отримали 2 лютого. Ми вже готувалися до змін в законодавстві і підготувались і оформили завдяки меценатам, донорам тір, ну, фуру.
Керівник благодійного фонду «Планета» Олександр Шевченко порахував, за 3 роки повномасштабної війни привезли у Кропивницький 350 тонн гуманітарної допомоги.
Ми співпрацюємо з Маріупольським госпіталем безпосередньо. Дуже багато військових, які втратили кінцівки, потребують, по-перше, засобів для мобільності.
Каже, за 3 роки привезли і передали військовим 110 машин. Поки діяла система «Шлях», могли привезти за місяць від 6 до 10 машин.
За 2 місяці всього 3 автівки ми змогли пригнати.
Нині, каже, шукають не військово зобов'язаних водіїв, які могли б виїхати за кордон і привезти гуманітарний вантаж або машину.
Хто має можливість виїжджати, ну, згідно законодавства, тобто більше 3 дітей, там інваліди, які до початку повномасштабного вторгнення статус інваліда відповідної групи отримали. Наприклад, ну, дівчата у мене так можуть виїжджати, але ну, в умовах того, що це все-таки і в нічний час доводиться їздити, і проблеми не завжди виявляються при огляді автомобіля, тобто дівчатам важче.
Вважає, уряд має повернути систему «Шлях».
Якщо наша влада вважає, що шлях не потрібний, тому що через цю систему багато емігрують військовозобов'язаних, то вже запізно про це думати. Треба повернути шлях, повернути, по-перше, тому що ті, хто хотів, вже виїхали, а нам, волонтерам, це дасть змогу більш швидше реагувати В таких ситуаціях, коли, наприклад, зібралась необхідна сума коштів, є бронь на автомобіль, його вже перевірили за кордоном, і треба терміново виїхати.
Військовослужбовець Сил оборони України Ігор Козуб – доброволець, учасник антитерористичної операції з 2017 року. З початку повномасштабної війни воював у Херсонській і Донецькій областях. Нині командує підрозділом операторів дронів Української добровольчої армії на Покровському напрямку Донецької області. Говорить, волонтери допомагають армії з перших днів російсько-української війни.
За рахунок волонтерських автомобілів взагалі армія живе. У нас десь приблизно 80% це придбання автомобілів волонтерами.
Каже, російські військові знищують машини, щоб зруйнувати логістику української армії.
Вони буквально за 5 днів спалили на нашій ділянці фронту, ну це там різні бригади, 45 машин за 5 днів. А один такий був удачненький день, притом це недавно, днів може 3-4 назад, вони спалили 15 машин за день. Тобто зараз практично проблема з транспортом виросла в рази. Держава повинна стимулювати волонтерський рух.
Правила перетину кордону для водіїв, які перевозять гуманітарні чи медичні вантажі через систему «Шлях», уряд змінив 27 лютого. Після цього рішення за кордон можуть виїжджати чоловіки призовного віку 12 категорій, пояснив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Тепер громадяни України у віці від 18 до 60 з метою перевезення гуманітарних чи медичних вантажів мають, власне, відповідати іншим умовам перетину кордону. Це, до прикладу, там багатодітство, або ж коли вони мають на утриманні неповнолітніх дітей.
Представники громадських організацій перетинають кордон на загальних підставах.
Якщо будуть внесені зміни до постанови і для цієї категорії громадян будуть визначені якісь додаткові або інші умови перетину кордону, що буде, і ці зміни набудуть чинності, то звісно, що прикордонники дотримуватимуться цих умов і на підставі тих визначених документів або інших механізмів, які необхідні для перетину кордону, вони будуть дотримані.
Міністерство соціальної політики та Міністерство оборони напрацьовують ширші норми перетину кордону людьми, які перевозять гуманітарні і медичні вантажі. Нині триває розгляд цих норм, які влаштували і уряд, і громадські організації, сказав радник міністра соціальної політики з питань гуманітарної допомоги та волонтерства Юрій Юзич.
Розробили вже проект постанови, внутрішньо пройшли погодження, я так розумію, вона десь сьогодні має піти на зовнішнє погодження інших органів центральної виконавчої влади. І коли ми зберемо ці погодження, то тоді цей документ у формі постанови вже буде наданий, по-перше, проговорений знову ж таки з волонтерами, щоб це було консенсусно. Коли уряд ухвалить вже цей порядок, тоді волонтери зможуть знову їздити за гуманітарною допомогою Не тільки ті, які мають право на виїзд, а також ті, які з різних причин, там відстрочка чи ще щось, але в них поки що є обмеження по виїзду.
Говорить, поки не може відповісти, коли ці зміни вступлять у силу. З початку року на Кіровоградщину через гуманітарний склад надійшло понад 6 тонн гуманітарної допомоги на суму 10 мільйонів гривень. Це зарядні станції, комплекти постільної білизни, спальні мішки, термоси, кухонне приладдя. Машин, крісел колісних та ліків у цьому списку немає. Таку інформацію Суспільному надав керівник прес-служби обласної військової адміністрації Дмитро Кобець. Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Яна Боржак. Суспільне Кропивницький.